Мій дім, моя фортеця. Це не про Анастасію Радіну та її чоловіка Мирослава. Незважаючи на те, що мають велику квартиру, майже 100 квадратних метрів, в Києві, в районі метро Шулявка, вони знімають дім. Причому кожні 3-4 місяці новий. Дивимось у декларацію. У 2023-му Радіни жили спочатку в Хотянівці, в будинку 135 квадратних метрів та оплачували його оренду Юлії Грицаєнко. Потім переїхали у більший дім площею 175 метрів і давали гроші вже Гаджиєву Фазаїлу Гурбану Огли. За інформацією зі ЗМІ, цей пан до лютого 22-го жив у Херсоні. Займався бізнесом, продавав цитрусові на базарі. Потім зник. Радіни платили йому 1200 доларів США на місяць плюс комуналку. Загалом виходило майже 60 тисяч гривень. Але, і тут я звертаю вашу увагу, гроші Радіни віддавали за повітря, Гаджиєв закрив свій ФОП ще у 22-му, а у декларації, я вам нагадую, а ми їй віримо, чорним по білому написано: об'єкт незавершеного будівництва, об'єкт не прийнятий в експлуатацію, об'єкт, право власності на який не зареєстроване в установленому законом порядку. Невже Радіни жили на будівельному майданчику? Не може бути. Але ж із року в рік вона, а вона на секундочку, голова антикорупційного комітету Верховної Ради, і помилятись не може, декларувала недобудови, ще й платила незрозуміло кому. А що минулого року було? Та майже те саме, тільки дорожче. Початок 24-го року Радіни зустріли в будинку Гаджиєва Фазайла Гурбан Огли. Тепер, правда, площа котеджу вже не 175 квадратів, а лише 135. Мабуть, частину маєтку віднесло вітром. Хоча, враховуючи, що будинок і так був недобудований, то, скоріш за все, просто прибрали побутівку. Цікаво, вони за 3-4 місяці так набридають власникам домівок, що ті їх виганяють. Чи, може, вони живуть за принципом коханки французького короля Людовика XV маркізи де Помпадур? Після нас хоч потоп і за вказаний період просто знищують оселю і їдуть далі. Простіше кажучи, засирають. Свої версії пишіть у коментарях.